Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. На початку хочу зробити невеличке оголошення. З'явилися в наявності сережки з блакитними опалами, про які багато хто питав. Декілька пар є в наявності, та декілька примірників є ось кольє, трансформер, про яке теж багато хто питав, зараз є в наявності. Кому цікаво, напишіть. Перший в показі оригінальний ніжний комплект з натуральним рожевим кварцом, аметистом, цитрином та шпінеллю, сережки та каблучка. Сережки. Вага шість цілих шість десятих грам, камінчики дев'ять на сім, сім на п'ять, шпінель півтора міліметри. Ось завдяки шпінелі такий є певний акцент на сережках. І ось також завдяки розташуванню. Дуже незвичне огранювання кабошон надає певної ніжності. Рожевий кварц ніжно-рожевого кольору. Англійська застібка, трішки занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Розмір поверхні вісімнадцять на сімнадцять міліметрів. Каблучка також вісімнадцять на сімнадцять міліметрів. Такі ж самі параметри в камінчиків дев'ять на сім, сім на п'ять та півтора міліметри. Вага чотири цілих три десятих грами. Розмір виробник вказує як вісімнадцять і п'ять, за штангенциркулем навіть вісімнадцять і сім. Вартість комплекту три тисячі двісті п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та кубічним цирконієм. Класичний дизайн, рубін такого малинового насиченого кольору. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів, вага шість цілих сім десятих грам, камінчики шість на чотири, два з половиною міліметри.
Кубічний цирконій один міліметр. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Навіть на дуже високий прокол та на повну мочку теж гарно сідають. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні двадцять сім на одинадцять міліметрів, камінчики шість на чотири, п'ять на три та два з половиною міліметри. Нічого зайвого, тільки танзаніти. Вага сережок шість цілих дві десятих грам. Камінчики дуже прозорі, чисті, насиченого кольору. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Наче прозорі, наче сльозинки. Дуже гарної якості. Виглядають вишукано. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними культивованими перлами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні двадцять дев'ять на сім міліметрів, перлинка дев'ять на сім, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок чотири цілих чотири десятих грам. Сережки вкриті родієм. Англійська застібка. Штифт занижений, недовгий. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок тисяча вісімсот гривень. Срібні сережки з натуральними смарагдами, білими топазами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять на п'ятнадцять міліметрів, камінчики п'ять на чотири, три, два та один міліметр. Вага сережок чотири цілих дев'ять десятих грам, тобто майже п'ять грам. Камінчики насиченого кольору, дуже гарні як для смарагдів, напівпрозорі, Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Штифт недовгий. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібні сережки Конго з натуральними опалами в огранюванні. Опал чотири міліметри, діаметр двадцять міліметрів, вага чотири цілих дев'ять десятих грам. Сережки невеличкі, але опали з дуже гарною опалесценцією. Якщо дуже високий прокол або дуже повна мочка, може не дуже гарно виглядати, а на всіх інших вушках буде виглядати чудово. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Неймовірно стильний, вишуканий комплект з натуральними мозамбікськими гранатами. Дуже оригінальний дизайн та форма огранювання каменів, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні п'ятдесят дев'ять на дев'ять міліметрів. Камінчики сім на п'ять. Вага сережок десять грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт на п'ять міліметрів. Штифт недовгий, будуть гарно сідати на будь-який прокол, на будь-яку мочку вуха. Неймовірний гранат.
Виглядають просто неперевершено. Каблучка. Такі ж самі параметри камінчиків сім на п'ять. Розмір каблучки дев'ятнадцятий. Вага п'ять цілих шість десятих грам. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!